Бідний віслюк оступився і в криницю провалився, в ямі великій опинився і кричить: «Горе мені! В ямі я страшній, на дні! Поможіть мені скоріше, ой, рятуйте, ой, пруткіше, адже я іще живий, ой, рятуйте, ой, мерщій!» Чує віслюка господар. Був йому він друг і пан. Проте вирішив він сам. А чи є у тому толк, бо колодязь той глибокий, він давно пустий, безводний, для хазяйства непригодний. Нащо віслюка спасати? Дарма кричить. Чуду не бувати. Взяв лопату і на нього землю прудко насипає, віслюка в землі ховає. Взагалі кипить робота, аж до втоми, аж до пота. Зупинився враз господар. Зрозуміти він не годен, бо віслюк вже не кричить, діло він своє вершить. Той кмітливий віслючок землю під себе трамбує і, працюючи ногами, вибирається із ями. Друже, тут іносказання. Життя кидає нам випробування. Багнюка летить нам услід, скрізь брехня, образи, стид. Що ж робити? Біль, тривоги ти струси собі під ноги, крізь метелиці іди до небесної мети.